Доброго дня! Сьогодні я вам пропоную будинок в мальовничому селі Теліжинці Білоцерківського району. До міста Тетіїва 9 кілометрів. Курсує кожен день транспорт. Так само є сполучення з Білою Церквою 80 кілометрів і до Києва 160 кілометрів. Земельна ділянка 15 соток, але ще є окремо 20 соток орної землі, якщо вона теж продається. В будинку грубка після капітального ремонту. Дві кімнати, газу немає. У дворі є водопровід, споруди, хлів, льох, комора в гарному стані. Окремо неподалік ще є криниця з дуже смачною водою. Будинку потрібно зробити ремонт. Ціна земельної ділянки з будинком 120 тисяч. Дорога до будинку з твердим покриттям. Село гарне, ще в ньому кипить, бурлить життя. Кого зацікавив будинок, під дачу, можливо, навіть на проживання, будь ласка, пишіть в коментарях, я надам вам номер власника, і ви з ним з'ясуєте всі подальші питання. Хто дивиться в Тіктоці, будь ласка, пишіть повідомлення, якщо в особисті, тому що номер телефону стирається, блокується. Тікток не пропускає в коментарях, тільки в приватних повідомленнях. Ось такий сьогодні в нас будинок. Кого зацікавив, будь ласка, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. Це дозволяє мені більш швидше і краще шукати для вас варіанти будинків. На все добре, до зустрічей!